Ігорю, переходимо до другої частини. Я бачив, набір хвороб дуже великий і інструменти є. Будь ласка, ми поговорили про борошнисту росу. Про що зараз конче необхідно говорити і зараз, і наперед?
Звісно, парша. Парша лишається у нас для
Об'єктом номер один навіть.
багатьох сортів, все ж таки лишається об'єктом номер один. Ну, просто в даному садку стільки борошнистої, що ми паршу так не помічаємо, вона тут також присутня.
Мені здається, вона присутня взагалі
Вона завжди присутня, тим більш погода у нас сприяла. Весна у нас була така прохолодна, дощова, і первинна інфекція парші, яка зимує на опалих листях, вона дуже активно заражала рослини. А тепер ми зараз увійшли в ту фазу, коли у нас іде вторинне зараження конідіями, і воно дещо відрізняється від весняного зараження аскоспорами. Аскоспори дуже легенькі, вони переносяться легко вітром, вони переносяться бризками дощу, так, ну, дуже так легко і широко. Головне – вітер. Що стосується у нас інфекції вторинної, третинної і так далі, у нас парша багато разів перезаражає листки. Це відбувається вже за допомогою безполого спороношення безстатевого конідіями. І конідії в парші важкі. А якщо вони важкі, вони погано літають. Тобто, якщо ми захистили добре сад на початку інфекції, коли на першій фазі, да, коли ось під час цвітіння відбувалося перше зараження, якщо ми захистили добре, попрацювали там луною Sensation, припустимо, то у нас подальша боротьба з паршею буде носити характер, ну, на самій рослині доволі локальний.
на першій стадії.
Тобто широкого розповсюдження з тих осередків, які, ну, залишилися, вони все одно лишилися, 100% жоден препарат вам не дасть.
Ти сказав локально,
Широкого вже не буде. Тобто у нас буде десь осередочок на листку, припустимо, будуть сформуватися конідії, не аскоспори, але вітром вони так активно носитися не будуть, вони важкі. Тобто навколо цього може бути, якщо дощ, і велика крапля, розбризгування, і тоді, да, ось навколо цього осередку буде формуватися також така пляма з паршею.
це означає, що ми повинні диференційно працювати, чи взагалі?
Значить, зараз традиційно широко використовуються контактні продукти в цей період. Ну, серед наших препаратів це може бути антракол. Решту я сьогодні згадував препаратів інших компаній. Але знов таки за наявності системного компоненту, за наявності тої самої Луни Кер, А ми можемо збільшити відстань між оприскуваннями, зробити менше оприскувань. Так, зберігається це співвідношення 2 Лунакер дорівнює 4 хорошим потужним обробкам контактним продуктом. І ми таким чином запобігаємо зараженню так званої мозаїчної форми.
Давай зупинимося контактним все ж таки, коли треба працювати.
Контактниками, значить, існує система захисту, скажімо так, що наша компанія не підтримує цей підхід, але він існує, він має право на життя.
Ну і у вас є препарат.
Це, ну, антракол не настільки препарат потужний, скажімо чесно, він скоріше партнер до системника.
Ага. Партнер. Ага.
Да. Є потужні, дорогі контактники, і ними працюють, ну, максимум тиждень відстані, а частіше через 4-5 днів. І весь сезон, весь сезон, весь сезон французи так використовують.
Тобто це в системі, коли так працюють.
Вони просто йдуть, у них система, да, роботи контактними продуктами постійно. Ну тут, бачите, по-перше, в чому плюси такої системи? До контактних продуктів зазвичай є винятки, але зазвичай не відпрацьовується, не формується резистентність, так.
Резистент.
Тому що вони, більшість з них багатобічні, вони діють на різні сфери діяльності клітини патогена, і сформувати резистентність дуже важко. Тобто відібрати стійкий штам не так легко. Так, дійсно це так. Але оскільки препарати контактні, вони мають доволі короткий термін захисний. Тобто, ну, за найсприятливіших умов це 7 днів. Якщо умови є вітерець, дощик, умови для розвитку хвороб, ну 4-5.
Ну, вони ж більш дешеві все ж таки. Ні?
Я б не сказав, ну, ті препарати, про які йдеться, <laughs> ще раз, я їх називав уже, діючі речовини, я не хотів би називати бренди.
Не дуже, да.
А це не дешеві продукти, вони доволі дорогі, вони, ну, дієві, якісні, нема питань, але є особливості. Якщо ви працюєте тільки ними або перевагу віддаєте ним, то треба збільшувати кількість обробок і скорочувати відстань між обробками.
Тут данина традиції, ти як сказав.
Тому у нас так, тому у нас насправді, ну, я не знаю, щоб багато садоводів працювали саме чисто контактниками. Вони працюють гібридними схемами, і це правильно, тобто додають контактники до системних продуктів. Ну, а якщо так, то я щиро раджу використовувати системні продукти саме нашої компанії, саме препарати групи Луна. Ну, раніше ми згадували скалу, ну, це для холодних умов, це для ранньої весни скоріше.
Препарат Флінстар наступного року він уже не буде на ринку, але буде на чистий флінт. Ми можемо так само робити бакові суміші флінта з скалою, отримаємо Флінстар фактично.
Ага.
Дуже ефективна суміш флінта з антраколом. Тобто ми будемо мати кращу гнучкість. Значить, наступного року у нас чистий флінт.
Вибірковість таку, да? Ага.
Так, да, він доступний буде на ринку, і він, скажімо так, він дасть нам більше гнучкості в підборі цих сумішей бакових. Так, ну і щоб закінчити з паршею, обробка, саме боротьба в період після цвітіння від 72 там до 80-ї фази, це саме запобігання оцієї інфекції конідіальній, запобігання так званій мозаїчній формі. Вона зазвичай починає активно розвиватися з кінця червня за досвідом. І також вона призводить до подальшого розвитку амбарної форми, тобто та форма парші, яка розвивається вже в сховищах.
Ага.
Тобто ми починаємо запобігати ураженню амбарною формою парші вже зараз, коли ми не даємо можливості розвитку цієї мозаїчної форми. Це дрібненькі такі плямки, вони не схожі на весняне ураження, такі, знаєте, ну, як бородавки, такі великі парші, ну, деформоване листя.
Ну, вони ж на листях, не на плодів ще немає.
На плодах це буде, да, пізніше.
Да, та вже буде пізно, якщо на плодах.
Да. Так. А ми зараз, да, ми зараз захищаємо листовий апарат. В першу чергу запобігаємо цьому розвитку мозаїчної форми.
Традиційно помилки.
Ну, помилки, в принципі, основні помилки це знов-таки стосуються сумішей.
Роботи з паршою
Ну, тут уже йдеться суто про фосфатилову групу, тут інсектицидами бджоли вже в саду немає. Тобто не так важлива нам токсичність, яка може сформуватися при змішуванні продуктів. Це головне саме сумісність препаратів. Не тільки фосфатил, в принципі, будь-яку суміш, як я вже казав, треба перевіряти на фізико-хімічну сумісність. Тобто в невеличкій ємності розвести відповідні кількості продуктів, подивитися, як розчин себе поводить, чи немає осаду, чи немає хлоп'їв, чи немає там якихось таких неприємностей, які можуть нам завадити.
і кислотність.
Так. І я хотів би ще наголосити все ж таки на технологію оприскування на інструментарій. Традиційно, теоретично вважається, що, скажімо, працювати інсектицидами бажано дрібною краплею. Дійсно, технічна ефективність дрібної краплі, вона вища, ніж крапля велика. Тобто це 50-70 мікрон.
Але якщо ми йдеться про сад, дивіться, якщо ми йдемо по полю, у нас іде оприскувач, іде факел, який спрямований вниз, і, в принципі, там не дуже в нас не такий помітний знос продукту. Якщо ми йдеться про сад, у нас орієнтовані форсунки в бік, у нас факели горизонтальні, і дуже важливо саме при такому оприскуванні запобігти зносу.
В бік.
Якщо ми працюємо дрібною краплею, таких в саду, навіть за умов, коли вітер там не перевищує 2-3 метри в секунду, левова частка робочого розчину у нас йде в повітря. Є хороші такі наочні презентації компаній, які виробляють
Обтяжувачі якісь.
форсунки, ну, є компанія Leclerc, є інші компанії, є компанія ITJet. Значить, просто фактично третина в кращому випадку потрапляє на рослину. Тому я волів би все ж таки рекомендувати використовувати форсунки з великою важкою пустотілою краплею, да, інжекторні. Крапля важка, тиск від 8 бар до 10 бар. Така крапля, так, вона такого покриття ідеального, як дрібна крапля, вона не дасть, безумовно, не трапляється дива, але вона, коли б'ється під цим високим тиском, об гілку, об листочки, вона розбризкується, вона роздрібнюється, да.
Де роздрібнюються.
Вона, ну, дотягує майже до того, тим більше, якщо це продукт системний, то все одно буде нормальне покриття. Значить, але коли ми дивимося за цим оприскувачем, отак от він йде, ми дивимося, ми взагалі не бачимо хмари.
Хмар. Ага.
Да. Тобто, коли йде звичайний з дрібною краплею, ми хмару бачимо. Навіть бачимо, як вона йде в повітрі. Коли крапля велика, великий тиск, ми абсолютно прозоре повітря, ми не бачимо хмари, але ми приходимо і бачимо, що покриття у нас якісне. І, ну, особливо для інсектицидів це важливо, і зараз якраз можна перейти до теми інсектицидів.
Скажи мені, щоб закінчити от цей технологічний момент, я знаю, що Байєр не сильно розвиває цей напрямок, або я, може, помиляюсь, про агродрони. Чи от ти зараз сказав про от цю технологію внесення, на твій погляд, які перспективи тут взагалі є?
Перспективи хороші. Байєр насправді не відстає, просто зараз широко, широко.
Ні, я не привідстає, а просто ви не агітуєте, не пропагуєте це.
Ми не можемо агітувати і пропагувати, поки, по-перше, поки немає у нас технології відпрацьованої і законодавства.
Ага.
Коли воно з'явиться, повірте, у Байера напрацювання є, і ми далі працюємо в цьому напрямку. І це, я вважаю, це дуже перспективний напрямок, як в польовій групі, так і в садовій.
Тобто тут є можливість працювати. Дрон же може не тільки зверху працювати, а в міжряддях. Тобто, ну, все як
Безумовно, по-перше, покриття, по-друге, значна економія паливних матеріалів. Дрон дозволяє використовувати меншу кількість робочої рідини з якісним покриттям, оскільки він ось просто впритул може йти.
і швидкість може бути більше.
Швидкість, ну тут питання, да, тому що все ж таки оприскувач, ну, в полі так оприскувач захватить 24 метри, для того, щоб дрон стільки захопив, це <laughs> треба дуже.
Ну, це таке, да, умовно, сильно умовно. І я зараз про садочок, ми ж про садочок, да.
А посад, да, тому що, да, ну, оприскувач зазвичай, ну, дехто працює через ряд. Я не вважаю це правильним, тому що якість покриття гірша завжди буде на другому рядку.
Ага.
Тобто працює зазвичай, ну, іде оприскувач, він обробляє фактично один ряд, половину одного, половину іншого. В принципі, дрон, якщо, ну, вдвічі може повільніше, просто він один бік обробить і інший бік на зворотньому шляху. Ну, це вже технологія, да.
Ну, давай закриємо цей, да, тобто перспективи є
Це дуже перспективно, це якість обробки, це економія і засобів захисту, і робочого розчину, і пально-масляних матеріалів, і людей.
і людей.
Ну, взагалі, я думаю, що вже скоро такий час на це наші дрони і збиратимуть врожай. Вже.
Тим більше, що ми знаємо, що технологічні садочки, вони не такі от зарослі, як цей, вони, да, і з ними легше працювати.
Безумовно, так. Там плодова стіна, там міжряддя вужче, і так, безумовно.
Про що ми далі будемо говорити?
Далі, я думаю, час сказати про шкідників, про боротьбу з ними.